Як пояснити, що ти не п'єш? Любі не п'ючі реддітори, як ви кажете про свою відмову за столом? Мене часто намагаються вмовити, коли пояснюю, що це мій свідомий вибір, а брехати про прийом антибіотиків або алергію геть немає бажання. Ні, не п'ю, але з'їм за двох. <laughs> Я людина, яка не вживає. Коли прийшов на роботу, то наші офісники, чом би й не пропустити по одну-дві чарки за обідом. Десь місяць мені треба було казати, що не вживаю. Вже не турбують з цього приводу, просто кажуть, вип'ю і за тебе. Просто стій на своєму, в разі якщо прям давлять, типу, ну а чому б з нами не випити, ти нас не поважаєш? Ох, згадав прям. Просто отворотку зроби. Я ж вас не прошу зі мною не пити, або ж, а ви мене не поважаєте? Просто паріруй, не ухиляйся, не нападай, паріруй. Останнього разу, як я прийшла до своєї найкращої подруги та її хлопця, вони купили мені шампанське нуль відсотків та були дуже задоволені з цього. Її хлопець був як цей голден ретривер з махаючим хвостом та з широкою посмішкою. Вони пили з алкоголем шампанське, а я без. Дуже файно мати таких друзів. Це цінно, що вони навіть таким чином попіклувались, щоб ти навіть і думки не допустила, що зайва чи що тобі там не місце. Я б сказав, що це не просто дуже файно, а прекрасно мати таких друзів. Зазвичай вистачає сказати, що це мій свідомий вибір, і я не вживаю. Не варто вдаватись до якихось обманів, задля чого. Якщо вже зовсім чіпляються, то я можу досить популярно пояснити про шкідливий вплив алкоголю на організм. Розказати, що не існує мінімальної корисної чи бодай нешкідливої дози, і на додачу запитати, чому мій співбесідник дуже хоче моєї прискореної смерті. Не пояснюйте, а просто відмовляйтесь. Ні, дякую, повторене декілька разів працює. Найкраща відповідь – звичка пити алкоголь за столом – це не обов'язок, тому і пояснювати не треба, чому хтось не п'є. Підтверджую, метод робочий. Час від часу трапляються любителі повмовляти. Їм життєво необхідно заставити когось випити. Цей метод працює і проти них теж. Просто відмовлятися треба не з ентузіазмом, а якомога нудніше і буденніше. Вип'єш? Ні, дякую. Та по чуть-чуть. Ні, не буду, а подайте на той холодець. Та трош... Ні, я ліпше коли. Люблю її страшне. Можна мені півлітри? І узвар теж. Зазвичай працює. Коли мені пропонують випити, діалог має за змістом такий вигляд. Пити будеш? Ні. Чому? Не хочу. І не потрібно нікому нічого пояснювати і виправдовуватись. Це ваше рішення і цього достатньо. Якщо на вас тиснуть, ображаються, вимагають пояснень, то чи ваша це компанія? А чому не хочеш? Хворієш, чи мама забороняє? Чи може ти взагалі наркоман? Так, так і так. Ще питання? Е, ні, ну так я відповідати не буду. Чому? Наркоман, а ти що, пропонуєш щось чи просто попиздить? Не хочу, або в дитинстві пив багато. <laughs> Дякую, я не п'ю. Якщо не розумію з першого разу, то це не ваша компанія, знайдіть іншу. Кажи, що за кермом, зі мною завжди це прокатує, хоча я їздити не вмію. Я за кермом, а де твоя машина? Яка машина? Я і є машина.
Приблизно так це і виглядає. Але це твоя хата? У мене є кермо для плейстейшена, не надо. Скажи, що намагаєшся завагітніти. Якщо автор чоловік, це найкращий варіант. Часто, коли планують дитину, то чоловіка садять на дієту і забороняють вживати будь-що, тому варіант нормальний. Не вживаю алкоголь все життя тридцять три роки. В підлітковому віці намагались підливати. Всі історії про «не уважаєш» і так далі навіть від батьків така хрінь була. Років з двадцяти двох затихло. Зараз більшість компаній, з якими дружу, не п'ють алкоголь взагалі. Придумувати нічого не треба, не п'ю і все. Чому? Не хочу, не подобається, пішли до сраки. Ну і нормально відношусь до людей, що вживають. Це вибір кожного. І якщо п'яні компанії, люди не агресивні, то спокійно буду тусити з ними. Краще перший раз з батьками, а не по під'їздах. На тверезу голову такі заяви не сприймаються. А на що пояснювати? Достатньо сказати, що не п'єш і все. Якщо почнете пояснювати, знайдуться спеці, які розкажуть, що то все фігня і пити можна. Скажу так, справжні друзі, які поважають твій вибір, ніколи не будуть вмовляти випивати, якщо ти дійсно відмовляєшся. У мене всі друзі курять електронні сигарети, але я перестав курити через проблеми зі здоров'ям, і вони поважають мій вибір, хоч я і єдиний, хто не курить зі всієї компанії. То що ти кажи, як є, не видумуй причину. Ні, дякую, я не вживаю алкоголь. Як так? Ну так, не тягне, мені і так норм. Все. Придумай якусь довгу і нудну історію, другий раз не пропонуватимуть. Не бухаю. Чому? <laughs> Єбе, бля. Кажу, я вагітний. Я приймаю антибіотики. Ви не маєте обґрунтовувати свою відмову. Ставте перед фактом, норма – це не пити, а не навпаки. Кажу, що мені не треба змінювати свій стан, щоб почувати себе добре чи розслабитись. Як на мене, доволі непоганий спосіб пояснити на порівнянні. До прикладу, якщо людина не курить, запропонувати їй сигарету, а тоді іронічно запитати, а чому ти відмовляєшся? То ти хочеш, щоб я задля звичайної відмови цигарки купляв? Ну що, тобі що ляти? Та яке я за рулем? Так і я за рулем. Та ми рано вранці вже їдемо, та чуть-чуть тоді? Та ні. Це все в новорічну ніч, а взагалі адекватні люди не будуть мовляти і без причини, так що раджу змиритися з тим, що адекватних меншість, і вам доведеться відстоювати свій тверезий спосіб життя. Бажаю успіху у цьому, сам же майже не п'ю два роки. Один раз під час Ч Ф в цьому році і один раз лікування ягером, але обидва випадки в мінімальних дозуваннях. Раніше казала, що батьки не дозволяють або буде скандал дома, але здебільшого я просто розповідаю про свої переконання, перш ніж дійде до таких ситуацій, і люди вже не лізуть, якщо вони свідомі. Не треба пояснювати і особливо щось вигадувати, щоб в чиїхось очах виглядати якось краще. Мабуть, не треба, будь собою. Всі знайомі і так знають, а що подумають якісь малознайомі люди, мені байдуже. Просто кажуть, що не подобається ефект алкоголю, та і все. Якщо декілька разів сказане «не хочу, бо не хочу» не працює, то я кажу, що твереза веселіша, а п'яна сонна і нудна. Зазвичай це допомагає. Просто кажу, що не п'ю. Якщо наполягають, мені влом сперечатись наливають, і воно там стоїть на столі весь вечір не тронуте. Кажу, що не можна через печінку. У мене реально синдром Жильбера та часті загострення. Особливо погано, коли не так харчуватимусь, та якщо не те питиму.
Тож у цьому плані мені пощастило, дієво. А у вашому випадку хіба нема жодних протипоказань? Розумію. До того, як дізнався про Жильбера, відчував себе ніяково, коли наполегливо пропонували випити, але відмовлявся завжди. Обирав якийсь інший напій, та згодом перестали пропонувати, а щось усе пояснювати, чому і так далі, то найкращий варіант, гадаю. Хоча, звісно, залежить від компанії, а якщо наполегливо пропонують випити, то навряд зрозуміють. Тож так, краще просто обрати інший напій або сказати не хочу, або що. Кілька варіантів відмазок. Штунда, <laughs> далі зазвичай не питають. Як п'яний, то дуже буйний. У мене також схожа позиція. Батько алкоголік, тому намагаюсь себе обмежувати, але в повній відмові сенсу не бачу. До того ж, часто така позиція викликає думки, що ти алканавт в зав'язці. Просто поставив собі обмеження пити не частіше, ніж два-три рази на рік. При цьому не напиватись, не вживати горілки ні в якому вигляді, не вживати дешевого несмачного пива. Зазвичай моя доза це нуль цілих п'ять десятих пива і ще зазвичай розтягую на все застілля. Вина грамів сто-двісті, а міцний алкоголь наливаю чисто символічно, грамів по п'ять за тост. І це при масі тіла під сто двадцять кіло, зате закусую за трьох. Коли людина каже мені, що не п'є, намагаюсь не задовбувати тупими питаннями кшталту «а чого так?». Справжня відповідь може бути не для моїх вух, та й навіщо мені знати про це? Я просто кажу, що не п'ю, на якісь повторні впрошування чітко це повторюю. Я нічого нікому не пояснюю і не повинен, я не п'ю і все. Не треба нічого пояснювати, не п'ю і все, це твоя особиста справа, чому і так далі. Я не п'ю алкоголь не по здоров'ю, не западло, просто не люблю відчувати себе п'яним. Тому в компаніях раніше завжди було складно знаходити спільний зв'язок, доводилося все ж пити, звідси неповага до себе, головний біль на ранок тощо. А потім поставив крапку і на одному з днів народжень друга одразу сказав, що пити не буду. Очікувано почалося: ти що не поважаєш, тобі що впадло, тобі вже налили. На що я твердо відповів, що, мовляв, я прийшов з вами відпочити, провести час і те се. Підтримую компанію, але соком. Якщо комусь це не до вподоби, скажіть мені, одразу ж піду. Ніхто нічого не сказав і до кінця вечора пив лише сік. Після того, що довго на кожному святі пропонували випити, але вже без наїзду. А зараз навіть не пропонують, знаю, що не п'ю. Був один раз випадок, що бухий телепень налив мені у сік горілки. Я той стакан відставив і спокійно сказав, цитую: «Щойно ти даремно зіпсував не тільки мій сік, а й свою горілку. Живи тепер з цим». Бачили б ви вираз його писка. Обригай всіх разок, щоб дурних питань більше не задавали. Казав, що у мене діабет. Так тоді й торт не можна їсти, а це не варіант. Ні-ні-ні, неправильно. Аномальний вид діабету, де можна солодке, але не можна алкоголь. Ні, не п'ю, бо не хочу. Не сідаю за стіл, де цього не розуміють. Я вважаю, якщо ти прямо кажеш, що не вживаєш алкоголь, а людина не розуміє, то вже ніяк ти їй не поясниш. Ну, принаймні, у мене немає іншої відповіді. Я маю двох подруг, які не п'ють взагалі, категорично, тому ми поважаємо їх вибір і ніколи не наполягаємо на них. Вибір пити чи не пити – це лише ваше право, тому не потрібно нічого нікому пояснювати. Якщо люди не розуміють, то це не ваші люди. Можна просто поміняти коло спілкування. В моєму колі достатньо сказати, що ти не п'єш і все. Просто кажеш, що ти не вживаєш алкоголь і все. Якщо компанія нормальна, то все буде ок. У іншому випадку рекомендую дропнути цю компанію. Не п'ю, бо мені не в кайф.
Залежить від співбесідника, при якихось серйозних зустрічах пояснюю, але не можу згадати, щоб таке ставалося. Зазвичай це якісь люди на спектрі ближче до сторони маргінальної. Ну вони хочуть історію, я їм її даю. Штунда, вагітна, алергія, в деталях пояснити сморід гімна з бодуна і що ти від нього ригаєш, і це все надто огидно і не вартує, будь-що. Коли перестають вірити, кажи, ну добре, якщо реально, то йдеш до наступної історії. Бонусом завжди можна придумати якусь історію, яка візьме за серденько слухача. Головне, щоб все було по фану. Навіщо ти сідаєш за один стіл з людьми, які тебе не поважають? Хоча у цьому і сенс, це і є відповідь на твоє питання. Всім дякую за увагу, ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього свій лайк, а також написати коментар та скинути другу. Ну і про підписку на канал не забудьте. А я вас всіх дуже люблю. Па-па.